Христос воскрес! Дивимося неділю 21 травня за григоріанським календарем. У нас сьома неділя після Пасхи, святих отців Першого Вселенського собору, глас шостий, і ще й святих великих царів, князів, рівноапостольних Костянтина і Олени. Отже, у нас устав буде такий досить насичений, цікавий. Дивимося, що у нас тут. Тут до початку все звичайне воскресне, а з тропарів. Бачите, тропар воскресний, тобто шостого гласу, отців Першого Вселенського собору, тоді святих Костянтина і Олени, тоді кондак отців, слава святих і нині Вознесіння. Бачите, як всього багато. Напередодні ще було свято Вознесіння, і тому так. Прокімен апостол Алелуя, Євангеліє спочатку отців, а відтак святих. І дивимося тепер на наші тропарі. Ангельські сили на гробі Твоїм, і ті, що стерегли, змертвіли, і стояла Марія у гробі, шукаючи пречистого тіла Твого. Полонив ти ада та не спокусився ним, зустрів єси діву, даруючи життя. Воскреслий з мертвих, Господи, слава Тобі. Препрославлений Ти, Христе Боже наш, світило на землі отців наших основав Ти, і ними до істинної віри всіх нас направив Ти, багатомилосердний, слава Тобі. Хреста Твого образ на небі побачивши, і як Павло покликання не від людей прийнявши, між царями Твій апостол, Господи, царюючий город у руку Твою положив. Спасай нас завжди в мирі молитвами Богородиці, єдиний Чоловіколюбче. Апостолів проповідування і отців догмати єдину віру утвердили церкві, яка й ризу істини з богослов'я Вишнього вносячи, право править і славить благочестя велике таїнство. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Днесь Костянтин із матір'ю Оленою показують хрест, всечесне древо. Для всіх юдеїв посоромлення, зброя ж на противників вірним, бо ради нас явилося знамено велике і в боях грізне.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Сповнивши промисел щодо нас, і те, що на землі, з'єднавши з небесним, вознісся ти у славі, Христе Боже наш, ніяк не відлучаючись, але невідступно перебуваючи, ти кличеш до тих, що люблять тебе: «Я з вами, і ніхто проти вас». Благословен єси, Господи Боже отців наших, і хвальне, і прославлене ім'я Твоє навіки, бо праведний єси у всьому, що створив Ти нам, на всю землю вийшло віствування їх, віствування їх, і до кінців вселенної глаголи їх. Дякую, що співаєте.